Ціна на картоплю не відрізняється, чи то крупніша, чи то дрібніша. Ну, дрібна це ви вже прям, ну так грубо сказали, дрібна. Дрібніша просто. Ну, не геть же ж така геть дрібнюща. Ну, таканька, щоб з неї що ж виросло. Ну, так. Може бути чуть-чуть дрібніша, чуть-чуть крупніша. От такого плана, то це ціна така сама. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Я важила на кілограм, було десь 53 штучки от таких оце. Тобто, якби це дуже вигідно купити таку картоплю дрібнішу, тому що її більшу площу посадиш і більше її виростить. І все. Ціна озвучується в особисті повідомлення. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дійсно існує, вона є в продажі, є у мене і в моїх покупців уже за 3 роки люди порозмножували. Тому от такі діла. Хто вірить, то той має успіх.